Влітку значно збільшується ризик отруїтися нітратами, що накопичуються в овочах та фруктах. І хоча летальних випадків цього сезону ще не фіксували, медики радять бути уважними. Овочі, зелень та коренеплоди перед вживанням на деякий час варто занурювати у чисту воду. За таких умов рослини втрачають значний відсоток нітратів. І з початку року, кажуть фахівці, взяли чотириста сорок шість проб, перевіряли різні овочі, фрукти та ягоди. У ста вісімдесяти восьми випадках зафіксували підвищений вміст нітратів. Небезпечними для здоров'я рослини стають тоді, коли аграрії зловживають добривами.
При выращивании продукции растениеводства э, в тепличных условиях возникают э, условия, благоприятствующие быстрому накоплению нитратов э, в продукции растениеводства. Это недостаток солнечного света и повышенная влага. Основной причиной отравления нитратами э, считается грубое нарушение внесения азотных удобрений в почву.